корпорат ви запатаєте на все життя! Хто <тастим> набере менше всіх парів, то буде звільнено. А тепер танці. <поц Illetri> Відтягнутися і потусувати на повну. Один. Два. Три. Чотири. Серпи. До бою. А в мене кайданки я. Ти на кого стрибаєш? Ти може комусь трошки по голові настукати, щоб якось вімкнулася, а? Don't push субердинація двікнулася. Кіра, ти виєш себе? На інших перпаратах такого не було. Ми Виглядаємо команда. А є якесь раціональне пояснення нахер вам цей артефакт? Я буду.